Хочеш попасти в нарізку КліпБЕЙТ? Переходи на сайт та щоб надіслати кліп, тисни кнопку, прочитай правила, вставляй посилання, нікнейм, комент. І все, ми побачимо твій момент. Не тягни, може, саме ти будеш у наступному відео.
А я наскільки звик в такій позі засинать, що це мама не горюй. Я не можу засинати на роті, по-перше. Ха-ха-ха! На роті засинать!
Що ми готуємо? Ми Санту Марію, Льоша каже. Ти чув? Не гони.
Король варить вареники.
Звари жінці вареника, а потім відшліфуй одного.
Я вообще там норм виглядаю? Все, хватить з мене.
Подивися, нормально тобі підходять фотки?
Печері. А що ні?
Ладно, давай. Сьогодні ми в Атамі. Це старовинна стінка, якою захищали стіну Марія від титанів в часи, коли наш благородний воїн Ерен протистояв жахливим марлійцям. Це от залишки. І зараз ми йдемо до дерева, де він похований.
Цю штуку.
Кого ти хочеш сфоткати?
Цю штуку. А ну відійди.
Пишуть Бориспіль 350 метрів, і 1600.
От нам нахуй не треба йти.
Поля нам направо.
Перші офіційні стосунки почалися дуже рано. Ми навчалися разом на акторському.
З жирами?
Перші офіційні стосунки почалися дуже рано.
З жирами. Не з вуглеводами, білками, а іменно з жирами. Прийняв.
Що?
Раз людина залишається нахуй без троянди, похуй хто. Ми топимо за те, щоб Надін залишилась, але, блядь, якого хуя постійно? Я хочу оце!
Я теж хочу це.
Оце, блядь! Як на мене, оце називається нелицемірством було.
Угу.
Те, що було. Що?
Ой, це що? Це Черчилль, оставь.
<laughs> Маша.
Ми будемо дивитися. Це фільм мій любимий про Черчилля.
Чекайте. Маша!
Він там спас всю Європу, зайчик.
Шукайте
Ти що, сильний фільм який?
А я можу назад якось?
Верни. Ой, наш президент там говорив.
Маша, та успокойся вже, господі.
Остав. Це другий Черчилль, надіюсь, буде.
Ебать, високо, пиздец. Я полетів.
А, Саня, почекай.
Реально, ти готовий?
А, Боже.
Єбать. О, ну він дуже, насправді, реально сміливий тип.
Блядь, я
Вообще чітко, дядь.
Це піздець.
ебать.
Не знімай.
Блядь, уходим нахуй.
Нахер. Все съебаємо звідси. Це піздець якийсь.
Пиздец, так Блядь, навіть справиться як страшно, я в ахуї.
Ні, як люди до цього дійшли, ти розумієш?
Нащо люди цим займаються, блядь?
От сиділа людина така, блін, зараз буду з 10 метрів пригати.
Пиздец.
Чи на змагання їхати?
Плавали, блядь, плавали, блядь, і плавали. Нахуя оце пригать воду?
Реально.
Це хіба надо для практичної якоїсь штуки, блядь? Риба і так нормально ловиться.
Ну, де це можна, правда, де це можна взагалі використовувати?
Я що-то ніде, блядь, не бачив, щоб наші предки піздували з 10 метрів, блядь, щоб наловити рибу.
Да, там. Пацани.
А дайте я
Хорош.
Пацани.
сімерки ще пригну і все.
Ну окей. А давай еще сфоткаться надо.
Типа я з ними.
В трикутник. Голова, дві руки, поняв? Трикутник такий виходить.
Ага. Ладно.
От, і показує. І ти, типа, тут в цьому моменті штовхаєшся і делаешь.
Нихуя себе.
І руками ти маєш відштовхнути.
Подожди, ще раз, ще раз.
Блядь, чувак, відчуття таке, що він так з кроваті встає, поняв?
Ебать, це було красиво.
В один момент. Тупо, блядь,
А покажи ще раз.
Bazı gecelerde düşen rüya hayalin pencereme.
Ну що це за хуйня, блядь, нічого не розумію. Чому все? Я зараз світло вимкну чуть, напевно. Я переключусь на телефон. <coughs> Да? Графік відключення світла по посиланню. Коли то було? То було. То недавно то було. Ну та коли? Зранку, блядь. Пішов дід, блядь, каже, бля, Віталь, сьогодні неділя, йдем, бля, вип'єм. Я щось думаю, бля, діду, думаю, йдем. Блядь, бахнув з дідом по 50, чик-чик, привернув. Походить баба, блядь, що ти п'єш, таке почала кричать, що скажу, баба, блядь, та сідай, ти цей теж. Вип'ємо туди-сюди. Баба прийшла, ми бахнули щось бабу. Ох, дід, баба і я, блядь, сидимо такі троє, блядь, на дивані.
Що? Ну я вже трошки пройшло мені, бачиш, вже трошки легше стало. Але вже сидимо такі, «А! Їдемо в сауну, їдемо в сауну, хотіли поїхати в сауну. От, бля, і поки збирав за сауну, баба вже, блядь, спала, бля. Думаю, що вже без баби, діду вже каже, я без баби не їду в сауну, бля, не пускає. От, не хочу, блядь. Ви випила, блядь. Христинка, ти хотіла за мною би виписти. Христинко, я готовий ще пити. Приїжджаю, я готовий, я тверезий. Я готовий ще пити. Користувач Андрійко! Оформив підписку я один вже 7 місяців, Андрійко! Андрійко! Дякую тобі за 7 місяців зі мною, аби ти був здоровий, щасливий, гарний. Юрко, бери, дивіться, який свіженький, дивіться. Ну, Юрко, дивіться. Ну, супер. Юрко, ти дуже вдячний пан, та за що? Та ви беріть бананчик їсти, пригощайтесь у гостях, як в себе вдома. О, блядь, впав бананчик. Ви будете одного ivonyak їсти. Та він, блядь, пів банана і кусає за один момент. Що там технологія ivonyak? Він тако, він банан їсть отак. І отак відкусує, отак, блін, запихує, так відкусує. Це що за їда така?
Колись Аня цей сенсі не мила.
Не мила.
Я кожен раз мию йому жопу.
Я тільки пеніс мию.
В сенсі, кожен раз він покакав, ми.
Ти чим миєш? Водою?
Ну я так от, так от прям Але прямо так пальцем працюю.
Водою. Водою. Це він так все миє. Чисто розмягчив водою, щоб воно всюди ще й мокреньке було, рознеслось по всій квартирі.
А ти чим Ні, сенсі, Аня. Ні.
Та не можна водою нічого мить, забудь.
Сенсі, а чим ти моєш? Ти не водою моєш?
Айс.
Та господи, що?
Якщо мити какашки, Максим, запам'ятай, то тільки милом.
Сенсі, просто жопу помити, Аня.
Милом, шампуней собачий.
Та водою помила отак от намила.
Ти собі жопу теж водою тільки миєш исключительно?
<laughs> Ні, я ж найс.
Позай, що ти пишеш?
Ось би біля Наталі був якийсь спортсмен, який міг би її захистити. Пошов в очко. А Бланку знаєш?
Кого?
Бланко чемпіон по прийманню на обличчя.
Це Санін Кент, якщо що.
Я поняв.
Ми дуже близькі друзі.
Цікавий вид спорту.
Да.
А ти пробував займатися?
Блять, я вже злякалась, чесно.
Коли проходить пост, починається двіж сразу же.
Та ніхуя собі там вино, там капітан Морган, віскарік, хуярік. Подивися. Причащай, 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 блять, <laughs> причащатися, блять, та все, короче. Угу. Причаститися, во.
З куркою. Блять. Ти якби на кухні облизав так пальці і далі ними крутив той кебаб, я б тебе зарізав.
Я облизав і збираюсь помити руки, блядь.
Короче, отако.
По плечах.
У мене би з того кута лящ би летів йому по плечах так. Вася, там би була дуже страшна біда, там би була швидка і три якихось там, не знаю, вертольота, щоб його забрати геть. Я в кого піська більша?
Ну, 91 це просто 2 сантиметри.
Блядь.
У мене виходить скільки? У мене 87.
В тебе 87 сантиметрів хуй?
У мене 87. Набирайте.
Ото в мене болтіща така, прикинь.
То ти ще щедро відміряв, я тобі скажу.
10. Десятка, десяточка.
Я знаєте, що зроблю? Я, напевно, просто зараз закінчу цей цирк, і ми з вами перейдемо до тестування чогось прикольного. Почекайте просто пару секунд, окей? Боже, дай Боже! А як вам такий
Сандра. Діма, змилуйся, люди вже і так полисіли.
Das ist стереотип. Розбуди українця посеред ночі, і він розповість.
Пошле тебе нахуй.
А що мені ще треба для шаурми, чат? Ой, кіся моя, боже. Дитина моя. Так, ну і собственно кажучи, м'ясо.
Біжи.
Пау, пау, пау. Тако, вверх, низ, блядь, хуй.
І знаєш, оце як оце так, отак. Ні, типа сильно, отак. Все, я переможний.
А що ми будемо робити?
Ми?
Бухать?
Ні.
О, sorry, sorry, sorry. Sorry. You said your friend? А ти русский? No. No? Ukraine? О, ну то до козаче, паляничка, зараз я тебе ресну.
You gachi man? No? Gachi, gachi man, gachi, gachi. You finger in my ass, you fucking face. No?
What?
<laughs> I'm gachi man, bro. Gachi, gachi. Sexy boy, yeah?
Looking good out here.
<laughs> Yeah. Oh, да. Oh, yes. Oh, yes. Give me finger in my ass. Казначіп, це вроді не хорор. А, блять!
Ну, ви бачите, підождіть, ви бачите мої подкрадулі? Нормально. Можете, будь ласка, піднести свій рот ближче до мікрофону, щоб я вас прочувствував.
Куда вже ближче, старенький.
О, і ще ближче.
Так, достатньо близько.
Дуже добре, я вам дуже сильно дякую. Оце вже серйозна розмова серйозних людей. Іван Залупенко. Сядьте, блядь, на місце і не вйобуйтесь, блядь!
Ти можеш не співати, блядь!
Відвали і без тебе тошно.
Сам відвали, блін, чуєш? На мене биканув ще! Ти ща зі мною вийдеш! І там побазариш так криво! Ти що, блін? Базар фільтруй! Тип!
Сталкер, моя інформація може тобі пригодитись.
А ти можеш ще свою кабіну привалить, блін!
Тобі пізда, блядь! Блядь! Ти що закривай? Блядь! Блядь!
Ой, бляха. Ой, хуйова дорога, конечно, блядь. Коли вже той Зеленський побудує свої дороги? Заїбав, блядь. Ніяк не можу нормально в село до бабки заїхати. Постійно ця залупа. Ще й, бля, ведмеді нападають, змії, оси. Я, блядь, Карпати нах.
Мені 10 років, я з України, вона гола, я люблю колу, мацаю попу. Ліл Чіпсик!
No, no, почекай. No, no, please, будь ласка. Back up, назад. Put your... Постав своє рот закрили, fuck. Викинь зброю, руки вгору. Пішли нафіг. Юхер, нахер пішли, короче. Ні. Wait. Почекай.
Це правильно, суки оби?
Мені подобається ця гра. І подобається, що я її не граю. Та чекай, це заводна лодка, підпригуй ще раз.
Шо?
Пригай. Блядь, ну.
Ладно, просто потім стадія. Єбать, шо нахуй? А, фу, блядь, це в грі. Фу, блядь, Alt F4. Пиздец.
На попі.
Ням-ням-ням-ням-ням, дякую.
Могла написати, не знайшло матч для таких потних козаків, як ви, блядь.
Пізда.
Що?
Ну, блядь!
Сука, а я казав, менше бургерів, глянь, ти вже не можеш.
Ну це піздець!
блядь, в рамку себе пройти.
Ну чому саме я кожен раз?
Ну бо, блядь, хватить жерти, блядь, подивись нахуй, жердос, блядь.
Я, блядь, долбоёб!
А, виліз.
Да, я міг себе не взривати.
Не, ідея була хороша, звичайно. Витягнути себе вибухівкою. Ні, почекати, я би те поштовхав там.
Не можна, можна.
Не можна?
Ну, судячи з галюнів, я принаймні йду в правильному напрямку. Да, я вийшов назад.
Фу, бля. О, ні, ні, що це вилазить? Опариш! Та ну, ні, я за мір! Ну ні, ну ні, ну ні, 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 ні! Ні! Я цих мобів вбивав, я плакав!
Слухайте, дарма я пиздів на цього гіро, грає він дуже якісно. Ну, демеджа нема, бо у нас немає пака в цій грі їбаній, блядь. Я цю мразь просто, ну, перевертав і.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Думати, де може знаходитись суперник, коли ми, наприклад, забираємо Рошана. Тут головне в цих всіх історіях грати на випередження.
Так, ну, розмучуюсь. Увага.
І, коротше, я доїдаю його, достаю з унітаза. І.
Nice, Умар.
Ще один.
Трошки швидше.
Миш крадеться. Ай, молодець.
Easy ace.
Це пізда! Це, блядь, пизда нахуй, сука!
Пішли фаста вийдемо. Топ страта на перший раунд. Я вам клянусь. Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли. Все буде супер.
Дивись.
Короче, якщо страта не
Подивитись на сосичі гри. Піздець. За що нахуй? Ні, я казав вам, це піздець. Ні, це. Я ж якось, понятно, награлись.
Smoke вікно не влучили. Mid вийшли. Я не можу молік дати, я можу flash. Дав флешку ще. Єбать!
Потрапляю знову у полон твоїх флюїдів, згадую тепло твоїх долонь. Спогади не гріють в цьому фільмі не герой. Я себе втрачаю, бо ти граєш мою роль. Ти неймовірна, ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно, як це змінити? Це просто насилля, така ти чарівна і така вільна, ти неймовірна, ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно, як це змінити? Це просто насилля, така ти чарівна і така вільна.
Hype Train. Любіть, люди. Любіть, люди, один одного. Любіть. Даруйте сапки, люди, один одному. Даруйте. Робіть кліпи, люди. Робіть. І будуть більше нарізок у нас.